Вергілій Енеїда, Заспів. Зброю співаю, і мужа, що, першись з надмор'їв троянських, Долею гнаний нещадно, на берег ступив італійський. Горя він досить зазнав, суходолами й морем блукавши. З волі безсмертних богів та мстивої серцем Юнони, лиха він досить зазнав у бою, поки місто поставив, лацію давши пенатів, а з ними і плем'я латинське, і Альбалонгу стару, і мури високого Рима. Музо, повідай мені. Чим саме розгнівана тяжко, чи то покривджена, чим цариця богів засудила на незліченні труди та нещастя побожного духом батька й вождя, як богиня і гнівом таким пойнялася. Місто старин не було, фінікійського люду оселя, Звалось воно Карфаген на Лівійському березі, проти Тібрових гирел, багати на скарб і завзяте воєнне. Кажуть, Юнона його шанувала найбільше у світі, навіть і самозабувши забувши для нього там зброя богині, там колісниця її. А на серці в богині бажання, щоб Карфагенцей, як доля дозволить, був паном народів. Але прочула вона, що від крові Троянської племя вже виростає нове, що міста поруйнує тірійців. З'явиться люд, підкоритель земель, войовничий та гордий. Згине в пожарі могутність лівійська, так випряли парки. <рес> Все те Сатурнія знає, і кров ще Пригадую свіжу, що попід мурами троє лила за улюблених аргів, ще ж не зів'яли в душі причини скорботи і гніву, ще притаївшися. В серці живуть її вирок Паріса, прикра зневага краси божественної і рід ненависний і ганімеда на небо узятого шана висока. Тямлячи все те, вона троянців хвилею битих все, що зосталось від люті данайців. І зброя Хіла не підпускала до краю латинського, довгої гірко пасарби долі, вони усіма проблукали морями. Стільки страждання лягло на підвалини римського роду. Пророцтво Анхіза про майбутню славу Риму. Батько Анхіс на той час у глибокій долині уважно переглядав до наземного світу призначені душі. Пильно очима водим по власному племені, бачив щастя потомків і долю, і лік їх увесь нещисленний. Постаті кращі героїв і подвігів вік незабутні. Та як побачив Енея, що йшов через луки назустріч, руки простяг до нього обидві, на радощах слізьми лиця старі окропив, і голосом зрушеним мовив. Так ти нарешті прийшов. Твоя щира до батька прихильність Всі подолала завади, усі перешкоди, я можу глянути в очі тобі і голос почути знайомий. Правда, я так і гадав, я думав, прибудеш ти, сину, дні з нетерпінням я числив. І от моя мрія збулася, через які ж ти моря переплив, по яких суходолах ти перейшов, і в яких побував в небезпеках коханий. Батьку, промовив Еней, твій образ такий сумовитий. Часто являвся мені і кликав за брами підземні. Наші човни на Тіренському морі, дай стиснути руку, дай же, мій батьку, обняти тебе, не тікай від обіймів. Так говорив він, і сльози струмив із очей неотішних. Тричі хотів він обвити руками Анхізову шию, Тричі з обіймів йому ривався у коханий образ. Так, ніби вітер легкий, ніби сонна примара крилата. От уже бачить Еней захисну та глибоку долину, гаєм порослу зеленим. І тихого шелесту повно, де супокійній оселі потік обмиває летейський. над берегами, над плесом людські племена, й народи Б'ються, літають, немов би улітку погожої днини бджоли по луках зелених над світом рясним. Розмаїтим і коло білих лілей бриняті, гудуть сі ножаті. Глянув Еней і, і, здригнувшись на вигляд, питається в батька Що то за хвилі тремтять вдалині, і що то за люди геть понад плесом літають і луху кривають зелений. Відповідає Анхіс, то душі, що вдруге судилось, тіло земне йому зять. До литейської хвилі припавше, в водах спасенних її вони п'ють, забуття довгочасне. Хочу вже я давно тобі показати наочно Рід твій майбутній і славних нащадків твоїх полічити, що зо мною радів ти Латинського краю дійшовши. Нині дарданського роду в майбутньому суджену славу кращих нащадків твоїх. І толійського племені й крові світлих героїв, що наше імення у спадщину візьмуть, все я тобі покажу, і прочитаєш ти власною долю. Бачиш того юнака, що з писом підпираючись ходить, він що найближчий до світла. Він паростком першим, на славу роду твого італійського, Війде в повітря нагірне. Сільвій ім'я його буде твоє поріддя останнє старощі в пізніх твоїх нагородах. Лавіня мати в лісі догляне його, і на. Хінківське царство поставить. Нині зверни свої очі, поглянь на цей рід незлічений. Все твої римські нащадки. Тут Цезар, тут Юлії в плем'я, що попід небо високе величям своїм піднесеться. От перед нами і той, що так часто тобі віщували Август, герой нащадок богів, що знову появить вік золотий у краю італійським, на нивах, де вперше щедрий Сатурн царював. І війною собі поневолить він гарамантів та індів, що в землях живуть краєсвітніх за годовими кругами по той бік од наших сузір'їв, де не водержиться тланд, розпечені осі тримає. Вже і тепер, пам'ятаючи прикре богів піщування, з жахом чекають його миотійці і царства Каспійські. Ждуть і тремтять перед ним берегісами гирлого Нілу. Стільки землі не сходив ні Геракл у поході преславнім. Як переслідував лань від ногу, і ліс ріманта від кабана визволяв, і ларнійську поборював гідру. Непереможний лій, що веселим ярмом виноградним від верхогір'я нізейських жене переможених тигрів. Чи ти вагаєшся й досі у подвигах мужність явити? Чи тепер ти боїшся в Авзонських краях оселитись? Інші майстерніш, ніж ти, відливатимуть статуї з змії, з мармуру теж, я гадаю, різбитимуть лиця живії. Краще в судах промовлятимуть, краще далеко. Від Тебе викреслять сферу небесну і зір кругове обертання. Ти ж пам'ятай, громадяни римські, як правити світом будуть мистецтва твої, у мирі тримати народи, милувать щирих підданців і вкрай довойовувать гордих. Щит Енея. Там, бо на тому щиті, прозираючи роки майбутні, виріз би фладар огню і таліців майбутні пригоди Римського роду тріумфи. Асканіїв рід знаменитий, і нещисленні усі послідовно проваджені війни. Виріс би він і вовчицю у Марсовій тихі печері, і коло неї близняться сисунців, двох хлоп'ят нетямущих, як вони граються сміло до матері, як припадають, як і вона, повернувши до них свою шию могутню, пестить по черзі обох і тіло вилизує ніжне. Там підіймається Рим, там сабінських жінок викрадають. Хиже насильство під час циркової забави, ще далі вирість би в Бог Бойовищенове, що схопилися раптом поміж куретами, тацієм давнім та римським народом. Далі обидва царі, військове покінчивши змагання перед жертовником збройні, з вином у руках поставали і, заколовши свиню, мирову, виробляють угоду. Тут же зовсім поблизу квадриги прутки розривають надвоє мета. Не хтів ти додержати слово албанцю. Тіло твоє пошматоване тул поволік по дібровах, і придорожні терни в кривавій росі червоніли. Далі Порсенна наказував місту прийняти вигнанця і затерквіння римлян страшною облогою мучив. Діти Енеєві в бій виступають за волю змагатись, став роздратований цар, на устах йому люта погроза. Витко почув, що наважився кокліт мости зруйнувати, що утекла від сторожі і в тіброві скочила в води клелія діва. Ще далі стояв у фортеці на чатах, манлій і храм боронив, і високий увесь капітолій. Ромулів їжився двір острішком нової соломи, на позолоченім ганку сріблястий гусак неспокійно вгору зривався. Кричачи, що гали уже біля храму, Гали повзли по кущах, добирались вже до фортеці, маючи добру заслону у темряві чорної ночі, кучі рівних золоті, із золота, і золота й одяг, і броня. В'ються плащі повишивані, щирого злота намисто в кожного сяє на шиї молочні, розмахує кожен парою списів легких, і щитом захищається довгим. Тут витанцьовують салії голі луперки за ними. Фламін тут у вовняних шапках там Марсові видно скинуті з неба щити, там чисті жінки в колісницях святощі містом провозять. Ще далі митець незрівняний виріз би в тартар підземний, Плутонові брами високі і лиходіям призначені кари. Тебе, катіліно, на височенніму ступі і форій страшних проти тебе. Праведні душі окремо, між них і катон правосудний. Понад підземними тінями йшов злотокований образ моря бурхливого, Сива гойдалась і пінилась хвиля, а навкруги викидалися срібні із моря дельфіни і розбивали хвостами гребенні хвиль. Посередку судно пишалися мітні, велика то бітва актійська. Море укрито усе кораблями, кипить узбережжя і відбивається золотом в хвилях прозорних Левкати. Видно там, як Цезар Август провадить у бій італійців. Високо став на кормі він, а з ним і народ, і сенат весь. І що найбільші боги і пенати, на скронях подвійне сяйво у нього горить, і заря понад тім'ям рідна. Далі агріпа з наказу богів при сприятливим вітрі, ставить у стрій кораблі, на чолі гордовитім у нього. Славна ознака звитяги. Розстральний вінець променіє там з іноземною міцю, при зброї і шагах відмінних від узбережжів червоних, від східних земель, повернувшись з краю зорі переможцем, Антоні веде за собою. Бактрів, єгиптян і гріх щонайбільший єгипетську жінку. Лавою всі наступають, і піняться води затоки веслами збиті розірвані тьмами носів корабельних. Рвуться у просторі всі затоки. Здається, циклади вирнули з синіх безоден, стикаються гори плавучі, так розгорнувся потужно невиданий бій корабельний. Падає клоча горюче, і сиплються стріли повсюди, вогкі Нептунове поле. Пролитою кров'ю вагріє, Серед дверської громади цариця єгипетським систром кличе добою, Не бачить гадюк, що її дожидають. Тут чужинецькі потворні боги, тут, анубіс проти Мінерви і Нептуна, і матері римлян Венери стрілами прищуть. Та кинувся Марс усередину Січі в скритці закутий. Із неба еріні, й люті невгамовна незгода, до бою розхристані впали. Лине балона у слід і кривавим мечем розмахнулась, в небі високому став аполлон із натягненим луком, глянув на битву і вмить повернулися вражені жахом. Геть утікають араби, сабейці, Єгиптяни, інди, бачить поразку цариця, велить розв'язати мотузя, порозпускати вітрила. Тіка. Митець божественний вивіз би в горду царицю бліду, перелякану смертю. В морі односить її сприятливим подихом япіх, далі потрійним триумфо до римського замку, вступивши, Цезар богам італійським обіцяну почість складає. Триста в великому місті присвячує храмів обітніх. Захваті рим от забав. Скрізь оплески люду лунають хори жіночі у храмах, Жертовники скрізь пломеніють. скрізь по жертовниках всіх позабивано в жертву телята. Сам же владика сидить на осяйнім фебовім ганку – і від підвладних народів приймає дари, прикрашає пишно храму одвірки і довгою в'ються стягою перед потужним язик земні в розмаїтих убраннях. Викував мудрий ковач розперезаних афрів. Нумідів, дальніх лелегів, карійців і лучників добрих гелонів там і Єфрат переможений свої води тихіше, і краєсвітні моріни, і рейн із подвоєним гирлом, дагі і далекий аракс, що не терпить мостів. Над собою